І прийде час по всій землі розквітнуть маки, і заспівають кобзарі пісні про Україну, і на відновленій ріллі життя воскресне, і всі чужинські кораблі зламають весла. Тоді відновиться закон, і попри втому святий небесний легіон піде додому. І стане плугом автомат, а небо синім, і в ґрунт останній окупант впаде насінням. І прямо з раю навпростець повз степ і кручі, крізь море соняхів Творець прийде до Бучі. І вийде мати за село назустріч сину, і будуть правда, і любов, і Україна.